Вже п'ятий рік поспіль Криворізька державтоінспекція спільно з міським управлінням освіти і науки проводить фестиваль «Діти за мир на дорозі». Головною метою організатори називають профілактику дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Нам дуже подобається, що до нас приїжджають діти з інших районів, і так дуже весело проходить даний захід. Хочу сказати, що всі відділи освіти міста і управління освіти і науки приділяє дуже багато уваги, ну, профілактики дорожньо-транспортних пригод. Ми хочемо, щоб наші діти були здорові, щоб наші діти були живі і щоб все у нас було добре.
На фестиваль запросили дітей з різних навчальних закладів міста. Загалом за перемогу в конкурсі змагалися одразу 14 команд. Учасникам були запропоновані цікаві конкурси та вікторини.
Програмою фестивалю передбачено проведення перевірка знань правил регулювальника. Діти на електромобілях будуть намагатись виконувати правильно жести регулювальника на перехресті. Також вікторина з правил дорожнього руху, конкурс дитячий на малюнку на асфальті з популяризації правил дорожнього руху.
Не обійшлося цього дня і без виступу агітбригади «Клаксон». До слова, клаксонівці другий рік поспіль передають на загальнообласних змаганнях юних інспекторів дорожнього руху.
Мы призываем детей и взрослых, чтобы они не нарушали правила дорожного движения, чтобы они рассказывали детям своим, чтобы они объясняли, чтобы не было на дороге дорожно-транспортных происшествий.
На переможців фестивалю чекали приємні сюрпризи та солодкі подарунки. Також криворізькі автоінспектори організували день відкритих дверей. Діти мали змогу побувати за кермом справжніх спецавтомобілів і мотоциклів ДАІ.